Перша служба українською. Вчора у храмі в селі Ладинка на Чернігівщині священники Православної церкви України провели службу українською мовою. За словами священника Євгена Орди, громада почала перехід з УПЦ 3 тижні тому. Спершу провели збори та проголосували про приєднання релігійної громади до Православної церкви України. Нині іде оформлення потрібних документів. Поки служби проводитиме капелан Олександр Мужук.
Благословен Бог наш, завжди повсякчас і віки віків. Амінь.
Ми прибули в село, щоб послужити, познайомитися з громадою, поставити священника, котрий буде хоча б тимчасово обслуговувати прихід. Це буде Олександр Мужук, котрий має приход в селищі Серединка, там поряд. Він буде поки що обслуговувати, поки не знайдемо нового гарного священника туди.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до ПЦУ перейшло 15 релігійних громад в області, сказала Суспільному директорка департаменту культури і туризму, національностей та релігій Чернігівської ОДА Людмила Замай.